На шкільному футзальному кубку Олександра Бубена завершився груповий етап. Попереду фінальний раунд змагань, де далі підуть матчі на вибування. дванадцять фіналістів уже відомі. Це команди, які посіли перші, другі місця у своїх групах. До них приєднаються ще чотири щасливчики з числа команд, які зайняли треті, п'яті місця. На проміжному етапі вони розіграють чотири путівки до фінального раунду, який розпочнеться сьомого квітня зі стадії однієї восьмої фіналу. Серед таких команд вихованці першої української гімназії, де грає один з кращих бомбардирів турніру Ярослав Іванів. Зокрема, в останньому поєдинку хлопець забив сім м'ячів.
Я думаю, команда була сильна, але трошки сильніші були ми. Це не тільки моя заслуга, то команда мені допомагала, всі паси, це все завдяки команді.
Також минулої суботи визначили школу переможця у конкурсі кращого девізу турніру. Тут також відзначилась українська гімназія номер один, яка й здобула перемогу.
Кубок – це моя мета, футзал – це моя гра. Я дуже приємно вражений цим турніром. Це поки що найкращий турнір у місті за е, мою працю вчителя. Дуже е, в організаціях на високому рівні. І те, що стимулює дітей, приз.
Команди, які посіли треті, п'яті місця у своїх групах, розіграють чотири путівки до однієї восьмої фіналу найближчої суботи. Жеребкування проміжного та фінального етапу буде сліпим. Воно відбудеться у вівторок в офісі ен еф ка «Ураган». За підсумками жеребкування буде сформована сітка фінального турніру з іграми на виліт аж до вирішальних поєдинків.